Всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді будинок, який знаходиться в Чернігівській області, село Бережівка. Значить, по будинку він знаходиться на центральній вулиці в селі. Стан повністю житловий, все ви самі бачите. Поли дуже в гарному стані, вікна дерев'яні, є газ, але води немає, можна зробити свердловину. Гарний сарай, погреб, є літня кухня, є город, земля не приватизована. Також власника цікавить обмін на автомобіль або купля за гроші. Ціна будинку всього-навсього 45 тисяч гривень, це трішки більше тисячі доларів за житловий будинок і заходь і живи, плюс провести воду. Тим паче, що всі документи на будинок є. Загальна площа будинку 35 метрів квадратних, дві кімнати в будинку, площа ділянки 24 сотки. Меблювання немає, є газ, є електрика, асфальтована дорога до будинку, а також поряд біля будинку знаходиться дитячий садок, школа, зупинка транспорту, магазин, кіоск і відділення пошти. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі знаходяться контакти власника, ви зможете напряму з ним зв'язатися та домовитися за перегляд та покупку. Не забувайте також підписуватись на телеграм, тому що там виходять оголошення набагато раніше, чим на ютубі, а також на ютуб каналі. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.